Вітаю, друзі! Масло з оселедця. Уважно розбираємо рибку на філе, прощупуємо пальчиками, щоб не було кісточок, складаємо в чашу блендера масло, оселедець, лимон і чорний свіжемелений перець. Я кладу лимон із шкіркою, тому що саме вона в подрібненому вигляді дасть такий прекрасний аромат, який до того ж гарно поєднується з чорним перчиком крупного помолу я беру. Друзі, рибка і масло приблизно в однакових пропорціях. Ну, може, на пачку масла одна велика сільодина. В мене тут одна філешка і пів пачечки масла, може менше. Ось так склали. Це може бути прекрасний повноцінний сніданок у вас, який прекрасно зберігається в холодильничку і чекатиме, доки у вас буде оселедцевий настрій. А оселедцевий настрій буває часто тоді, коли падає тиск, коли оце вітер, зміна погоди якась. І ти тоді ходиш якийсь весь геть ніякий, чи не виспаний, чи втомлений. Просто один бутербродик з солодким чайочком міцним. І все, ти знову активний, щасливий, роботоспособний. Друзі, якщо відео сподобалось вам, якщо будете готувати, ви ж мені дайте знати. А також не забувайте ділитись тими відео, які найбільше сподобались вам з мого каналу. Всіх благ, ходіть здорові, щасливі, живіть свободно!